Країна, яка не може стріляти у відповідь, програє. Так генерал Сполучених Штатів Америки охарактеризував ситуацію у нашій війні, війні проти нас. 10 до 1 – це відповідність снарядів нашого ворога і нас. Я пояснюю, на 10 снарядів ми можемо відстрелити один назад. Сьогодні Україна знову була обстріляна вночі. Ворог б'є по об'єктам критичної інфраструктури. Незабаром піду осінь, я так підозрюю, що ми будемо мати величезні проблеми зі світлом, величезні проблеми з теплом. Але не можу сказати, що чиновники не розуміють, що відбувається. Вони все розуміють. Але замість того, щоб думати над завершенням війни, замість того, щоб думати над тим, як врятувати життя громадян, як врятувати інфраструктуру, вони в Верховній Раді фоткаються біля товстенного проекту про мобілізацію. Іншими словами, стріляти Україні нічим, це говорить американський генерал. А ми вважаємо, що війну можна виграти, мобілізувавши 200-300 тисяч людей, яким, повторюю, за словами генерала, нічим воювати. Нічим. Яким ви бачите вихід з положення, напишіть, будь ласка, в коментарях.